Сьогодні у Миколаєві відбулося четверте пленарне засідання сесії міської ради. До роботи у форматі онлайн приєдналися 30 депутатів. На розгляд винесли понад 150 питань, які стосувалися земельної сфери. Детальніше про те, як пройшло засідання сесії та як голосували депутати, дивіться у нашому матеріалі. Сьогодні, 11 вересня, під час засідання сесії міськради міський голова Олександр Сєнкевич привітав усіх із прийдешнім днем міста. Традиційно його відзначають у другу неділю вересня, тож цього року святкова дата припадає на 14 число. Мер наголосив, що попри воєнний час і всі труднощі Миколаїв продовжує жити та розвиватися.
Нехай нас завжди об'єднує любов і небайдужість до рідного міста. Адже саме спільними зусиллями кожного дня, кожного року ми маємо творити місто заради майбутнього наших дітей та з поваги до наших батьків. Впевнений, що перемога буде за нами, і ми відбудуємо наше славетне місто Миколаїв, яке буде динамічно розвиватися і процвітати за допомогою, в тому числі, чи в першу чергу, депутатського корпусу.
Далі депутати перейшли до розгляду земельних питань. Зокрема, одне з них стосувалося встановлення строкового сервітуту для тимчасових споруд на проспекті Героїв України.
На минулій сесії говорив про те, що ми з ними довго домовлялися з приводу того, щоб вони привели себе. Це точка Доярушка і овощі. От, щоб через те, що поруч робиться новий тротуар, щоб вони свої споруди привели до ладу згідно нового архетипу, який нам надасть архітектура, і щоб вони також навкруги себе, це біля зупинок, зробили плитку і під'єднались до плиткою до тротуару, і щоб ми мали цілісний вигляд, що в нас оновлені ці архітектурні форми, нова плитка на зупинках, нова плитка на тротуарі.
Та попри це рішення не набрало необхідної кількості голосів. Депутати продовжили розгляд проєктів рішень. Однак згодом Федір Панченко поцікавився щодо можливості переголосувати дане питання.
Ну, можливо, це просто збій, можливо, це позиція. Колеги, що стосується ПГУ, ну, я пояснив ситуацію, і там, ну, трохи по часу воно підпирає. Тобто, або вирішувати, що їх тоді потрібно зносити, ту зупинку, або вирішувати, що чи ми робимо цей благоустрій. Там, здається, одного голосу не вистачило. Якщо в когось, ну, принципова позиція, питань немає, скажіть, що ні, то ні. А якщо, можливо, там просто хтось відволікся, як я, ну, бачу, що таке може бути, то в мене прохання, чи можливо ще раз поставити на голосування.
Олександр Сєнкевич пояснив, що оскільки депутати вже перейшли до наступних питань порядку денного, спершу потрібно винести на розгляд проєкт рішення про скасування попереднього голосування, а вже після цього провести повторне. У юридичному департаменті підтвердили, що одразу переголосувати без скасування результатів неможливо.
У нас в регламенті прописано негайно, не розписано, як це мається на увазі. За нашою систематичною практикою ми розцінювали, що негайно – це поки ми не перейшли до розгляду голосування іншого проекту. Ну, можна заявляти про помилку, і головуючий має право ставити на переголосування у випадку певних порушень.
Тож депутати вирішили провести цю процедуру вже після розгляду усіх питань порядку денного. Однак схожа доля спіткала і більшість інших проєктів рішень. У результаті міський голова знову оголосив перерву у засіданні сесії. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.